Свою прес-конференцію Ігор Насалик розпочав із своєрідного огляду місцевої преси, де, на його думку, дуже часто трапляється недостовірна та надумана інформація. Особливо це стосується питань формування тарифів на комунальні послуги та безкоштовної медицини.
Хотілося б взагалі сьогодні сказати про загальну концепцію по безкоштовній медицині. То, що були свої перебої, вони були зв'язані з тендером і січень, і лютий місяць. Але після проведення тендера я на сьогоднішній день можу чітко сказати, що забезпеченість медикаментами 100%. І на сьогоднішній день на складі знаходиться резервних тільки більше, ніж на 1,5 мільйона медикаментів. Якщо десь комусь не видають, значить не спрацьовує чисто комунікаційна система. Тому і взяли ми зараз, робимо електронний облік і все необхідно. От задавали питання, для чого давати там безкоштовні медикаменти. От я порахував, що у нас Калуш і Калушський район, кількість населення приблизно 120 тисяч. Для того, щоб ввести через страхову медицину, скажімо, забезпечення, в середньому поліс коштує 1000 гривень, значить треба 120 мільйонів.
Найбільше цікавили журналістів місцевих засобів масової інформації проблеми з виплатою заробітної плати працівникам комунальної сфери. Що стосується житлово-комунальних об'єднань, то, за словами міського голови, дотація з міського бюджету, яка складає 850 тисяч гривень, надійшла у повному обсязі. Але зарплата комунальників залежить і від оплати населенням за надані послуги. На сьогоднішній день заборгованість мешканців міста перед ЖЕО складає близько 10 мільйонів гривень. Щодо водотеплосервісу, то основним боржником цього підприємства є держава, бюджет якої завинив його працівникам 77 мільйонів гривень. Цікавили журналістів і питання, пов'язані з ремонтом автомобільних доріг. Як зазначив міський голова, зараз автодорожники очікують на нормальний температурний режим, щоб стартувати із ремонтними роботами. Сьогодні для цих потреб акумулюється близько 700 тисяч гривень. Окрім цього, місто з нетерпінням очікує на 70 мільйонів гривень, які мають надійти від уряду на соціально-економічний розвиток Калуша. Ці кошти мають бути спрямовані на капітальний ремонт другорядних доріг, оновлення ліфтового господарства та благоустрій міста. Що ж стосується найбільш проблемної вулиці Об'їзної, то Ігор Насалик повідомив, що місто відправило клопотання про передачу цієї дороги, яка за документами іменується розв'язкою на Львів, на обслуговування Івано-Франківському облавтодору. На прес-конференції обговорювались також і питання, пов'язані з вивезенням гексахлорбензолу, рекультивацією Домбровського кар'єру, благоустрою міського парку культури і відпочинку та багато інших.